Якщо вже у вас так сталося, я не буду перераховувати всі причини цього явища. Візьму тільки деякі найпоширеніші. Ну, це може бути і низька самооцінка, яка була ще до заміжжя, наприклад, або до народження дитини. Або ви повторюєте паттерн поведінки власних батьків, наприклад, матері, яка виносила дитину на перше місце, потім може бути чоловік, а потім може бути ви, або тут чоловік і ви міняєтесь місцями. Але суть не в цьому. Яка може бути допомога в цьому випадку? Зробіть таку вправу. Можете уявити, що це батарейка або басейн. Є частина дій в нашому житті, яка нас наповнює, надихає, дає нам радість, задоволення від життя. А є частина дій в нашому житті, яка навпаки, через яку ви втрачаєте енергію. Візьміть аркуш паперу, поділіть його навпіл і з одного боку поставте плюс, наприклад, частини той паперу, а з іншого мінус. Під плюсом випишіть усі дії, які вас або до народження дитини наповнювали, або взагалі до заміжжя, від яких ви раділи від життя. Це може бути і щоденні вправи, на кшталт прибирання, прасування, догляд за собою, співи, будь-що. А може бути навіть думки, вони можуть бути позитивними або негативними. Розподіліть між цими колонками, що ви робили до того, а зараз не робите, і що ви зараз робите, але це вас не наповнює, а навпаки віднімає енергію. А потім можете кожної дії призначити якийсь відсоток або бали. І підрахуйте собі наприкінці, скільки балів ви отримуєте, наприклад, протягом дня або місяця, або отримували раніше до народження дитини, і скільки балів ви маєте зараз. І це вам дасть розуміння, що ви робили раніше, а не робите зараз, і вас це більше не наповнює, а могло би. Або що ви таке надлишкове робите, що можна було скинути, делегувати, або відмовитися від такої поведінки для того, щоб не втрачати енергію. Якщо це глибше, більш глибокі проблеми, пишіть мені в Директ. Ми знайдемо причину ваших проблем.